Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. І я знову сьогодні на ринку у Львові покажу, розкажу, які ціни. А так, почнемо з шинковки капусти. Це такий агресор. Бачите, від Сінгенти. Я в цьому році садив теж від Сінгенти Містік і Вінчі. Похожа на цю. Е, непогане, вже проквасилось, непогане відео в мене є. Вибирати вам, звичайно, довго лежить. До літа може бути, якщо в умовах припевних. Капуста по п'ятнадцять на шинковку. Така, якщо тут брати. А якщо на гурт, десять і можна дешевше, залежить який від гурту. Так, по п'ятнадцять, морку по тридцять хочуть. Ну, якщо сто кілограм, каже, до ста кілограм ще може подумати по дванадцять, а так по десять, якщо на великий гурт.
На терміналі торгують сто вісімдесят.
А, а кріп
Кріп сто вісімдесят.
сто вісімдесят, петрушка сто, шпінат сто двадцять.
сто. Шпинат молодий сто двадцять.
В тебе порей скільки?
Е, Порей сорок п'ять на мішок або п'ятдесят на роздріб.
Ясно. І
Чебрець двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят,
Е, М'ятка двісті, підгулявши.
двісті. Ось такий товарчик є. І по двадцять, і по вісімнадцять, і по двадцять.
вісімнадцять.
Це по пекінки.
Цьому є, але що?
Така савойка, каже, двадцять гривень. А порей?
Вона йде по шістдесят. Порей так само сорок.
сорок, так?
Так, так.
дев'яносто гривень, каже, у нього огірок. Є огірок по сто. І пішов я до Юри на дев'ятий ряд. І гляньте, які у нього кольорові капусти різні, цвітні. І супер брокколі, як завжди. І романеско. Сезон капусти пішов. Романеско теж гарне. Зараз знаємо по ціні. І пройдемося по цінах. Брокколі
Е, Брокколі в нас сьогодні п'ятдесят гривень.
п'ятдесят.
Так.
Ціна впала. А таке цвітна тридцять гривень.
тридцять гривень. Різнокольорова.
Різнокольорова цяка.
Цвітна двадцять гривень.
Така цвітна. І романеско
Романеско п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
Молода капуста вісімнадцять. Синя капуста двадцять.
вісімнадцять. Червона качана двадцять.
двадцять. Е, Савойська двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Огірок
Е, огірочок дев'яносто.
А такі
Перчик, перчик такий е, дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять,
Високорослий помідор сорок п'ять.
сорок п'ять, чилі сто двадцять, і в нього вже є
Чилі сто двадцять. Ще є брусельська капуста вісімдесят гривень.
брюссельська вісімдесят.
Якщо на об'єм, то можна говорити. Така капусточка гарна.
Так.
Білокачана на голубці вісім гривень.
Скільки? вісім гривень. І корінь
Корінь селери сорок п'ять, петрушки шістдесят.
сорок п'ять селера, шістдесят,
І пекінка дуже гарна, двадцять п'ять гривень. На об'єм двадцять, якщо треба.
двадцять п'ять гривень.
Багато.
Ясно. Дякую.
Дев'ятий ряд, перше, друге місце. Заходьте до нас. Будемо раді вас бачити.
У Юри. Каже, навіть по сорок така гарна брокколі. А цвітна? Така п'ятдесят, така двадцять. Такі гарні по сорок п'ять. Товару багато, а люду пусто. І хоч понеділок, але все рівно десятий ряд, двадцять четверте місце. У хлопців хоч знаємо, яка ціна такого жовтого скільки?
Такий шістдесят, є більший дев'яносто.
дев'яносто. Такі тридцять є.
тридцять.
А баклажан?
сімдесят п'ять. Кабачок шістдесят п'ять.
Кабачок шістдесят п'ять. Чорний принц сто двадцять, рожеві.
Жовтий чорний сто двадцять. Розовий вісімдесят п'ять.
І пекінка, а гарбуз вісімнадцять.
шістдесят. двадцять. вісімнадцять.
Королівський дайкон скільки?
тридцять.
тридцять. Корінь петрушки шістдесят і п'ятдесят.
шістдесят. Селера п'ятдесят.
Капуста в нього є сім гривень.
сім гривень.
Є цибуля на зиму по дев'ять.
дев'ять.
Біла двадцять.
Біла синя двадцять.
Біла синя двадцять. Картопля десять мелоді.
десять. Мело.
І буряк морква вісім.
Буряк морква вісім.
Така красива по сорок п'ять. І пекінська капуста по двадцять. Гарний товар, але, як я вже говорив, немає покупця.
Помалю... Ні,
Є по вісім мелоді така.
Ти мені не об'ясняє.
Менше по двадцять, більше по сімнадцять. Таку за вісім хочуть середні, а більші хочуть навіть по п'ять. І синя така двадцятка. По сімнадцять, каже, отакий гарбуз. Кашовий, каже, і джамбук. Джамбук. По сімнадцять гривень. Такий ексклюзив. Світло хоче гарно двадцять п'ять. І картопля вісім гривень. І є ще такий гарбуз, навіть продадуть. Продадуть, каже, навіть по десять такі. Сорт вроді лунг. Тоже, бачите, він який всередині. Кашовий.
Але файно виросли, правда?
Так, картопля скільки? дев'ять, вісім. Це що, королева Анна? Королева Анна і білороса. А цибулька? дев'ять. Такі сто. Чуть більше сто двадцять. Це по часнику. сім, шість, п'ять. Така по вісім. Пекінка двадцятка. І білороса по дев'ять. Така гарна брокколі по сорок п'ять. І більший агресор по п'ять, по п'ятдесят такі. одинадцятий ряд по двадцять. І та по двадцять. Часник так є двісті. Хто ще не посадив, огірок сто. Картопля та по дванадцять, білороса дев'ять. І щоб заказати на одному сайті від насіння до сіток, навіть по вирощуванню, то, то, то саме крапельне, плівка на мульчу, на дуги, також на теплиці, все різне. Заходимо на сайт АГРОТЕРЕМ. Ну і можете, скажу, заказати все на одному сайті. Вибір за вами, звичайно. Яблуки від двадцяти до тридцяти гривень. Це по ринку. А груша сорок, тридцять, п'ятдесят. І пані, певно, впізнала мене по великих копанях, по Херсону, і каже, такі по п'ятнадцять. І айва сорок, а пахне як варення суперове з нього. А такі
Це то обалденне. А то двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Назви слив: Цар слива, Амерс, Венгерка, Президент, Анашпет. І ціна від, від, від двадцяти.
От, от така от розсада в касетах. Сорт Каденса. Е, пізній сорт, один зараз з найзатребуваніших, якщо так можна сказати. У нас він перший рік, але побачимо, як він себе покаже. Частину залишаємо собі, частину для відправки. дев'яносто шоста касета, тут десь у нас п'ять тисяч саджена вона була, якщо я не помиляюсь, в кінці вересня. Точне число не пам'ятаю. Ну, перед відправкою вона вся перебирається, щоб відправляти тільки хорошу. Є ще бріла для замовлення нуль дев'яносто три нуль дев'яносто вісім сімдесят чотири нуль шість.
І хто ще не посадив цибульку на зиму, Так що вибираємо. Ще є. І ціна
вісімдесят.
від сімдесяти, вісімдесяти і більше.
вісім.
От такі сорти. Тут в роздріб по сто тридцять, звичайно, продають. Red Baron сто тридцять, Радар сто п'ятдесят. От такі цибульки ще є, бачите, які вони ростуть. Такий радар. На ряду ще цибулі є. Так що приїжджаємо, закупляємо, сажаємо, ще є час. Ще можна до кінця місяця садити її. І квітів стало набагато менше по рядах, але ще є. Вже нема так повністю заставлені ряди. Але ще такі красиві. Такі більші є до двохсот гривень. Від тридцяти на гурт менші. Ось тут красиві. А по скільки ящик? А скільки штук там? вісімнадцять штук в ящику, п'ятсот гривень хочуть. І є крупніші сто п'ятдесят.
Кетчуп поламався? Що це?
Можна взяти, начеренкувати і розсадити собі. І набагато менші машини. Порівняти з неділю назад. Але ще стоять. Продавати треба. Теж на квітах немає народу, щоб купляли. Такі пусто кущики невеликі. Лаванда. Тут ціни по сто гривень такі. В горшочках по вісімдесят є. Тут такі красиві. По скільки такі? По сто, по сто гривень. А як називається?
Альпійська айстра.
Альпійська айстра.
По п'ятдесят такі акції. Бачите. Ну і верес різні є. Ціни від шістдесяти до ста двадцяти. Еріка, сорт видно. Красиві. Ще є такий морозник. шістсот гривень коштує. А на гурт чотириста п'ятдесят.
То той, що цвіте осени, осени, зима і квітень включно, цей низькорослий.
Ага.
Ті високі я вже продала, вони пізніше цвітуть.
Низькорослий. Зрозумів. А ті ваші?
сто двадцять на гурт, тринадцять горшок німецький.
Зрозумів. Ну, красивий верес.
Так.
І верес можна на гурт взяти, це якщо коробка велика. Е, по пару штук не продають, тільки щоб ціла була коробка. Коробка. В коробці скільки у вас?
тридцять штук. Тут тридцять штук банан, тут тридцять штук.
По тридцять штук. Бананку тридцять штук. Ну і по бажанню можете собі позвонити, спитати, заказати, і вона, вони вам вишлють. Такі гарні. Чесно приходжу, воно постійно гляньте. Вони зимні, довго такі будуть
Квіт немає до квітня місяця.
до квітня місяця.
До квітня місяця.
Ну, красиво.
Бо то
А ромашка ваша по п'ятдесят така.
Так, так, по п'ятдесят гривень. По п'ятдесят. І така п'ятдесят.
Такі бувають хризантеми. На цьому бувайте всі здорові. Слава Збройним силам України. Пишемо, коментуємо, ставимо вподобайки. Буде інтересно, які ціни у вас. Хоч зараз кажу, на ринку мало і народу, і дехто запасся, але все рівно є. Доброго дня мирного.